Так, друзі, всім привіт! Вчора нарешті довстановлювали свої я панелі. Підключив вчора. Сьогодні ось тільки приїхав, буду перевіряти, що воно виробляє. Я вже подивився, у ті 4 панелі були раніше встановлені, ті, що в снігу. І ось ці 6 на днях я встановлював. Вчора все це підключив до інвертора. Зараз покажу, скільки виробляє електроенергії 10 сонячних панелів, сонячну погоду, але коли 4 штуки знаходяться в снігу. Значить, ось 213 вольт, 10 панелів 445 з'єднані послідовно, тобто, ну, повинно бути біля 400 вольт набігати в максимумі. Так, температура, ось потужність 1 кВт 65 Вт. Видають зараз ці панелі, але зараз полізу на кришу, їх почищу і будемо дивитися потім далі. Зараз глянемо на годинник, у нас сьогодні субота, 11:03. Зараз полізу почищу і подивимось, скільки буде різниця. Ось, іде зараз заряд на акумулятор біля кіловату. Споживання у мене 880 Вт, бо включена батарея. Ось та чугунна, яку я показував в минулих відео. Ну все, поліз чистити. Все, заліз на кришу. У нас тут, правда, ті панелі вже давно в снігу примерші, не знаю, вдасться їх почистити чи ні. Але зараз буду пробувати. Ось вони, 10 штучок, ті 4 в снігу, частково там щось розтало. І ось ці ставив позавчора 4 і вчора 2 там верхні вже довстановлювали. Так, ну сніг примерший, там не сніг, а лід, тому дуже погано чиститься. Ось отак очистив вже одну панель, майже зовсім очистив, а три панелі почистив, але не зовсім. Трошки зліз перепочити. Зараз у нас подивимось, що у нас там на інверторі.
Так, вже 265 вольт напруга, а потужність 1,4. Ну, вже результат вже є. Результат вже є. По годиннику у нас 11:27. Пройшло майже півгодини, трошки менше. Ось о, заряд акумулятора вже 25 ампер іде. Кицька в гості зайшла. Да, Нікусь? Нікусь. Ну що, зараз перепочину, трохи полізу далі, дочищу. Так, ну що, дочистив я панелі. Погода у нас сьогодні десь мінус 5, мінус 7. На сонечки тепліше. Дуже важко було віддерти той лід від панелей, тому бажано завчасно їх чистити. Якщо у вас є така можливість, то бажано спочатку самого робити таку конструкцію, щоб можна було взимку добратися до панелів, відчистити їх від сніга. Добре, що я зробив оцей проміжок, мене каркас дозволив, бо я спочатку хотів їх панелі разом однією стіною зробити, а потім начитався коментарів на рахунок того, що все це полетить донизу. Вирішив парусність зробити меншу, і за рахунок цього получився такий ось проміжок, куди можна пролізти та залізти шваброю чи щіткою якоюсь. Ну що, зараз будемо спускатися, дивитися на результат моєї роботи. Сонечко у нас вже трохи заходить за дерева. Але тінь начебто поки ще не попадає на панелі. Що? Ну ось о. Панелі у нас вже без снігу, трошки в краплях води. Сонечко трошки за дерева починає заходити. Але зараз будемо дивитися, що ми там начистили. Так, вже у нас 315, 318, а по потужності, ага, 800. <laughs> Цікаво. Цікаво, тут 14, бо сонечко почало заходити за дерева, мабуть.
Поки я чистив, пройшло 40 з чимось хвилин майже. Ну, сонечко начебто є, але щось трошки маловато. Ну, звісно, кут нахилу, як я й казав в минулому відео. Взагалі, розміщення приміщення побудови нашої не дуже зручне для сонячних панелів. Ну, як міг, так вже викручувався з цієї ситуації, але маємо те, що маємо. Будемо спостерігати далі. Я ж кажу, сонечко трошки за дерева зайшло. Але щось вже виробляє. Щось вже виробляє. Зараз перевіримо ще раз. 700 Вт. 700 Вт, ну все це йде на зарядку акумулятора, бо я тут виставив режим зарядки тільки від сонячних панелів зараз. Ну, далі буду знімати відео по налаштуванням. Тому, кому цікава ця тема, підписуйтесь на канал, буду радий новим глядачам. Дякую дуже за підтримку каналу. Якщо вам не важко, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Ну, всім дякую, всім пока.